Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні розбираємо тему множення многочлена на многочлен. Для того, щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого многочлена і одержані добутки додати. Мається на увазі звести подібні доданки. Схематично це можна показати так. Припустимо, нам потрібно помножити многочлен а плюс b на многочлен х плюс y. Ми беремо перший доданок першого многочлена а і множимо на кожен доданок другого а на х, АХ, плюс а на y, АY. Потім беремо другий член першої дужки плюс b, плюс b множимо на х, буде плюс х, і плюс b множимо на y, буде by. Коли у нас будуть одноіменні букви, то тут включаються властивості степенів, множення степенів. В підручнику розібрано декілька прикладів, і ви можете з ними познайомитись. Я не буду на цьому зупинятися, я думаю, що це ви можете зробити самостійно. Якщо потрібно перемножити більше, ніж два многочлени, то спочатку перемножують деякі два з них, а потім отриманий результат множать на третій многочлен і так само далі. І ось тут розібраний приклад. А ми переходимо до тренувальних вправ. Спростіть вираз. Треба помножити многочлен на многочлен. Ще раз повторюсь, ми беремо перший доданок першої дужки і множимо на кожен доданок другої. Потім беремо другий доданок першої дужки і множимо на кожен доданок другої дужки. І записуємо суму. Ну, наприклад, перший. А на А – А квадрат, А на 2 – 2А, плюс 3 помножити на А – 3А і плюс 3 помножити на плюс 2 – плюс 6. Ми бачимо, що тут є подібні доданки 2А плюс 3А. Виконаємо додавання, і тоді у нас буде а квадрат плюс 5а плюс 6. Сподіваюся, ви зрозуміли цей процес, і запрошую поставити відео на паузу і потренуватися самостійно. Потім перевіримо. В другому y помножити на y, y квадрат, y на 4 плюс 4y, далі мінус 2y і мінус 8. Мінус 2 помножити на плюс 4. Плюс 4y мінус 2y – це буде 2y, y квадрат і мінус 8 подібних доданків не мають. В третьому 2p плюс 2 мінус p квадрат мінус p. Подібні 2p мінус p. Буде 1p плюс 2 і мінус p квадрат.
В четвертому b помножити на 2b, 2b квадрат, b помножити на плюс 1 плюс b, мінус 5 на 2b мінус 10b, мінус 5 на плюс 1 мінус 5. Подібні b плюс b і мінус 10b. Мінус 9b. 2b квадрат і мінус 5 залишилось так само. В п'ятому 3а на 2а 6а квадрат, 3а на плюс одиницю плюс 3а, мінус 4 на 2а мінус 8а, мінус 4 на плюс 1 мінус 4, плюс 3а мінус 8а мінус 5а. 6а квадрат і мінус 4 так і залишається. 5y помножити на 1, 5y, 5y помножити на мінус 2y, мінус 10y квадрат, мінус 3 помножити на 1, мінус 3, і мінус 3 помножити на мінус 2y, мінус на мінус плюс, 2 на 3 – 6, y. Подібні 5y плюс 6y, це буде 11y, мінус 10y квадрат мінус 3 залишилось так само. Сподіваюся, що ви справились з цими завданнями і йдемо далі. Те ж саме, тільки тут уже будуть підключені властивості степенів. Коли ми перемножуємо степені з однаковими основами, то показники додаються. Ну, наприклад, 3m квадрат помножити на m квадрат буде 3m в четвертому. 3m квадрат помножити на p буде 3m квадрат p з плюсом. Далі мінус p помножити на m квадрат буде мінус m квадрат p, ну або мінус p на m квадрат, від перестановки множників добуток не змінюється. І мінус p помножити на плюс p буде мінус p квадрат. Подібні доданки 3m квадрат p, і навіть якщо тут ви переставили місцями, все одно pm квадрат це теж буде подібний до цього. Тобто 3 мінус 1. 3m в четвертому залишилось, 2m квадрат p і мінус p квадрат залишилось. Ну, а тепер я знову запрошу вас поставити відео на паузу і потренуватися. Перевіримо. 5а квадрат b квадрат, 5а квадрат помножити на мінус 4а квадрат, це буде мінус 20а в четвертому, b на b квадрат плюс b в третьому, b на мінус 4а квадрат мінус 4ba квадрат. Передивилися, подібних немає. Ну, то все, тут уже нічого не можемо зробити. В третьому 12а квадрат помножити на 5а, це буде 60а в третьому. 12а квадрат помножити на мінус 7а квадрат, це буде мінус 84а в четвертому. Мінус 3 на 5а мінус 15а, мінус 3 на мінус 7а квадрат плюс 21а квадрат. Подібних немає.
Ну, тут завершено. 2а в третьому на а, 2а в четвертому, 2а в третьому на 5 плюс 10а в третьому, мінус 3а квадрат на а, мінус 3а в третьому, мінус 3а квадрат на 5, мінус 15а квадрат. Подібні плюс 10а куб і мінус 3а куб. Це буде 7а куб. 2а в четвертому і мінус 15а квадрат залишилось без змін. І я маю надію, що ви справились з цим завданням також. Виконайте множення. Все те саме, дуже просто. Так само берете кожен доданок першої дужки і множите на кожен доданок другої дужки. Ставте відео на паузу і працюйте. Перевіряємо. МА плюс МБ мінус М мінус НА мінус НБ і мінус на мінус плюс N. Все, подібних тут немає. 3P плюс 15 мінус 3М мінус АП мінус 5А і плюс АМ. Подібних немає. АН плюс 2А плюс XN плюс 2х мінус 3n мінус 6. Це помножити на х плюс це помножити на y мінус dx мінус dy мінус 7х мінус 7y. Все, закінчилось. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, для цього є у вас приклади. Це завдання всього-навсього середнього рівня, тому є над чим попрацювати. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!